Так, я доробив вчора клітку. Вчора ввечері вже навіть доробив. Воду не зробив, тому що буду їм давати ось в таких чашках поки що. Скажу чому, ось кинув самця нашого старого Тайсона Ф'юрі жирного. Так, чому воду буду не давати через капельне? Тому що буду давати самцям пропойку Ловіт. Вітамінчик є, тобто селен. Для стимуляції самчиків, для того, щоб не було трішки вітамінів, щоб трішки сила в них була. Так, як я розбавляв? Тут флакончик на 10. Де там? Тобто 2 мг, 1 мг на одного самця. 1 мл. 1 мл, вибачаюсь. 1 мл на одного самця. Тобто я взяв 2 мл. Розбавив в банці двушки, це я їм вже влив. І вони 2 дні будуть пити цю водичку. Буде цей вітамінчик їм заходити. Ось Конор і Тайсон Ф'юрі. І ще ось, бачите, вони такі у нас чорно-білі, тому що це серебро. Розкажу, чому так. Тримали ми серебро. Тримали навіть дві лінії серебра. Це залишилась одна молоденька самочка. Вирішив її спарувати, це вже в неї третій приплід. Все йде на м'ясо, нічого не залишаємо від цього гнізда. Але якщо ця злучається постійно, тобто ти кинув до самця і гарантія, я навіть її повторно не кидав через 2 години. Один раз кинув, я знаю гарантія, що вона впороситься. То ось панони. Так, це я сіно їм вчора кидав кормушку. Чи в цей роділку. А от панони прохолостила один раз, все, вона жиріє моментально. Потім дуже важко, дуже важко її з такого стану вивести. А стосовно серебра, вони дуже добре, вони не так жиріють. Не знаю, чому так. Багатенько там штучок. Штучок 10 може. Буде пізніше буде видно. Але серебро не жиріє. Цікаво.
А щоб була гарантія, що будуть відгулювати в мене молоді самиці, молоді і старі. Ось, Євітсел. Спробую так, маю зараз 16 самок. Ну, вже деякі попросилися, ну, буду кожну неділю колоти євітселчиком. Тобто в суботу-неділю колоти, на четвер парувати. Так, щоб кожну неділю по дві самки можна було спарувати. І з гарантією, ну, хоча б більше, ніж 50%, що вони відгуляють. Так, що по препарату? Це Євітсел, аналог селену, мабуть, ну, селен, так. Ще колоти 0,5 підшкірно, тобто в холку. Ось інсуліновим шприциком колю, дуже зручно ним. Ось, бачите, 1 мл в ньому. Я буду ось половинку набирати і в холочку чпоньк, і буде діло. Надіюсь, після цього будуть гарантії, що кролиця не буде холостити. Якщо буде вже прохолостить, я її убираю. Є молоді, буду замінювати, замінювати не буду нічого. Так, треба сіно кинути, має пороситися. Не буду нічого тримати зайвого, щоб кормити. Нафіга її кормити, якщо вона 3 рази прохолостила. Убирати і замінювати. Тим паче замінювати є чим. Самці в нас ось. Ми самчиків поміняли. Для цього самця є його старі самички. 7 штук, над якими він працює. А для молоді ось цей Конор Макгрегор. Худий дрищ. Все. Так, експеримент. Зараз це все ж записали. 0,5 дві самки, 30.12, 7-6 клітка. Зараз листочок виріжу, повішаю на двері, запишу собі нагадування в телефон, щоб через 4 дні кинути іменно ці самки. Потім знову так буду наступні проколювати, проколювати, проколювати і в такому порядку 8 неділь перекрию повністю по дві самки. Подивлюся, що з цього вийде, чи варто воно так робити.